Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупками з магазину Єва та розказати про акції, які зараз діють в магазині. Придбала ось такий Ленор, всі знають, він класний, довго тримається на одязі, на білизні, класний аромат, довготривалий такий. Коштує зараз по акції дев'яносто сім гривень. Ще також інші аромати з цієї ж лінійки, також по цій ціні. Також є більший об'єм тисяча вісімсот мілілітрів, вони також в акції, але я порахувала, що немає різниці, що брати цей аромат, там, в принципі, невелика різниця. Цей об'єм вісімсот, вісімсот п'ятдесят мілілітрів і тисяча вісімсот, сто тридцять дев'ять гривень. Так, наступне, що взяла, це ось такий вологий туалетний папір, дуже класний, класний аромат, просто, ну, взагалі ніяких питань немає. Наш український виробник Greenway. Коштують серветки ці сорок чотири гривні по акції, тут вісімдесят штучок. Надовго вистачає для всієї сім'ї, крутий, рекомендую. Так, моя давня хотілочка, дуже е, задивлялася довго е, на цю щіточку, таку масажну, дуже класна, я дійсно рекомендую спробувати, хто, можливо, тільки придивляється до таких щіточок, вона дійсно дуже зручна, дуже отак в руку прям, ну дуже зручно. Ем, щітка Соварт дев'яносто дев'ять дев'яносто, зараз також акційна ціна на неї. І ця щіточка класно допомагає розплутувати волосся, навіть і сухе, і вологе, просто супер класно, дуже зручно. Так, наступне це Управдом, кухонні губки, дуже класні, зручні, довго тримаються, немає яких, взагалі ніяких нарікань на них. І зараз класна ціна, вісімнадцять дев'яносто дев'ять вони коштують, і також інші е, губки, е, дуже багато різних і розмірів, всі в акції. Супер, заходьте, дивіться, обирайте для себе, тому що це такі товари, які для дому постійно треба. Так, е, взяла ось такий е, засіб для миття дитячого посуду, е, він такий взагалі має нейтральний аромат, класно вимиває навіть дуже складний жир, забруднення, все, ніяких питань немає, дійсно дієвий результат, без барвників, класний, суперський, для діток підходить. Коштує зараз двадцять сім дев'яносто дев'ять, тут об'єм п'ятсот мілілітрів. Класний, рекомендую. Так, наступне, що взяла, це акція була один плюс один дорівнює три. Взяла ось такі серветки Greenway, і ще одну вже сумочку положила.
Всі серветки Greenway йдуть по десять дев'яносто дев'ять, тобто берете дві штучки, і третя вам буде в подаруночок. Там різні аромати є. Я вибрала з лавандою і з екстрактом бамбука. Там ще є з алоє, є охолоджуючі серветки з грейпфрутом, ну, різні з календулою, хто який бажає з цього виробника. За дві штучки ви платите, третю вам в подарунок іде. Так, і, і ще акція була на скраби для тіла Fresh Juice. Я обрала ось такий з апельсином і манго. Я користувалася таким із шоколадом. Він мені сподобався, це цукровий скраб іде. Класно очищає, взагалі на нього ніяких нарікань немає. Наш український виробник по акції мені обійшовся такий скраб сто шістнадцять гривень. Є й інші аромати, також є е, масло для тіла сто вісім, сто шість гривень, сто десять, ось такі ціни, сто дев'ять. Там, ну, ось цей скраб мені обійшовся сто шістнадцять гривень. Класний, я думаю, і по аромату буде класний. Взагалі, за такий об'єм, тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ну, я таких цін ще не бачила, чесно кажучи, тому що зазвичай за скраб е, ціна двісті п'ятдесят і вище йде, а тут просто там в районі ста гривень можна обрати будь-який скраб. Інші також і шоколадний є, є з апельсином, є з полуничкою, на будь-який смак. Так, ще отакі масочки взяла. Дві штучки, одна з гранатом, інша е, з огірочком, таким освіжаючи вибрала. Е, по дванадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять. Також були ще по вісім п'ятдесят, але їх в нашій Єві розібрали. Дивіться, на масочки дуже класні ціни, багато і також більш якісні, по сорок гривень, також в акції йдуть. Рекомендую спробувати. Ось, хто ще не пробував. Так, і це все, що я купила в магазині Єва. Дуже класні знижечки. Рекомендую заходити, дивитися. Ще хочу сказати, що на дезодоранти дуже багато акцій на дезодоранти, кулькові, на тверді дезодоранти, на аерозольні дезодоранти є акція. Якщо в спреї берете один плюс один дорівнює також один плюс один дорівнює три, дуже класна, вигідна ціна. На серветки дуже багато акцій, один плюс один дорівнює три. Також на окуляри дуже класні ціни, один плюс один дорівнює три, або берете одну і друга вам в подарунок. Це дуже зручно, зараз можна закупитися і навіть на наступний сезон вже мати свої, собі окуляри. Так, також є пропозиції на біжутерію, також берете одну і друга вам в подарунок.
Е, і, і багато акцій на е, засоби по догляду за волоссям е, різних компаній, різних брендів. Е, особливо звертайте увагу на лінійку Garnier, там просто ну, дуже класні акції і маски для волосся дуже ну, гарні. Рекомендую спробувати, хто не користувався масками від Garnier, вони дійсно дієві, класні, багато відгуків такі позитивні про них. І шампунь також дуже гарний, так що е, і по ціні, і по дії. Тому заходьте. Всім бажаю економних покупок. Якщо вам було це корисне відео, будь ласка, поставте лайк і е, залиште свої коментарі, свої враження в коментарях. Всім до нових зустрічей, пока-пока.